Короче, прикол. Я думаю, що вона робить? Я ще не бачив, щоб дівчатки. Окей? Відео.
Sir?
Відео. Дівчинка робить ключі. Дивіться. Короче, ключі, ну, поняли. Е, якщо поламався ключик, вона робить новий. Девочка. Hello, please, YouTube, окей. Вот така професія в девочки. Я в шокі. Ну, очереді немає. Ну, вона робить ключики. <laughs> Я не знаю. Please. YouTube.
YouTube.
YouTube, YouTube.
Uh,
Окей. <laughs> Дівчинка, я ж удивився. Все, bye-bye.
hi, bye, bye.
<laughs> Ну, що ще?
Hi, sir.
Hello! От,
Waffle, sir. Maybe you want.
а ти?
One?
<laughs> Не, не, no, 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 you.
Okay.
No, thank you.
What? You're full? Okay, sir. Thank you.
Ай. Короче, не туди її поставили на прилавок.
This is,
Це, мабуть, якщо мене поставить, я б теж, е, ну я...
yeah, it's good.
<laughs> Без комплексів, девочка, супер!
Hi. <laughs> Okay, sir. Thank you.
<laughs> Bye-bye!
Bye bye.
Без комплексів. Ну що, мені в метро подобається. А ну точно метро, зараз давайте глянемо. Е, магазин хороший, зараз это. Буду їхати зразу додому, відвезу в холодильник, у мене ж холодильник є. А, метро. Метро. Зараз візьму сирка, масла наберу. Бо я вчора риби, кальмарів набрав. Все. Ну що, нормальний магазин? Так. Йдемте далі. Е, не все особо буду показувати, бо опять заблокую. Скажу, я алкоголь або ще щось показую. Так. Йдемте. Hello. Що, м'ясо, получается, ну если шістсот це десять доларів, то триста вісімдесят три це, що получается, половина шість доларів отакий гуляш свинячий. Ну, це половина, а це косточки. Ну, ось що. Короче, шість доларів м'ясо. А, і я яйця вчора купляв. А що це таке? Я яйця вчора, короче, на базарі. На базарі купляв за сто, за сто. Ну, вони мені об'ясняли, що я самі великі купив. А тут за сімдесят вісім. Ну ладно, півтора долара яйця. Яйця півтора долара. А куриця, ось давайте куриця, ну така геть негарна. Ну що, п'ять доларів. Ну, чотири з половиною. Ну все, пока-пока. Все буде супер, Філіппіни мені вже подобаються. Всім пока-пока з Філіппін.